Вітаю на каналі Ірини Пахомової. Ми продовжуємо серію відео, присвячених інструментам генеративного штучного інтелекту. Чергова серія, черговий сервіс, черговий інструмент.
Так, завантажується, видно.
Мене. Е, Ну, ось е, так, генератор е, зна- значків A I, е, ai icon, так він і називається.
Мгм.
Е, Меню, ну, відповідно, тут генератор значків, переглянути всі значки і можна знайти зна- значки. Е, Там всього цього достатньо. Тобто ось генерація здійснюється тут, е, донизу, бачите, тут є перез- е, значків досить багато різних для використання на різну тематику. Е, Тут можна спробувати знайти, це останні, які є. Е, Чесно, пробувала стилі, чогось е, воно ось тут мені не вибиралося, е, і підтримка, не знаю, е, писати ба- ну, треба англійською, бо зараз якщо, е, скажіть, будь ласка, чи ви, ні, ні, це не цей, м, це трошки інше я пробувала. М, Зараз, зараз я е, писала українською, наприклад, павучка, а він мені, е, чи не завантажив сюди? Ні, це не те. Е, е, А він мені створив, ну, теж мультяшний, але такий хлопчик. Я чи цього не завантажила, або якщо завантажилась, то не знаю, куди воно збереглося, можливо, не туди, е, де я його шукаю. А ось це було написано ось beautiful, е, красивий павучок, е, об'ємний е, і в мультяшному стилі. Ось такий він получився, цей павучок. І навіть тут мені показував, що він є з останніх створених е, там значків. Ось такі тут ще, ну, останні, бага- переглянути їх можна багато. Ну, давайте е, створимо щось. Тут, е, а, ось коли там створення, скількись там можна, е, якщо ми дивимося, он, е, безкоштовних іконок, переглянути всі, які створені, безкоштовні іконки. Їх можна тут, стільки їх є. Е, двадцять дев'ять тисяч шістсот п'ятнадцять безкоштовних іконок
Мгм.
різних. Ну, давайте спробуємо створити новий, ну, от такий, наприклад, красивий метелик, тут пише по-українськи, але чомусь мені, ну, от якщо давайте, кого ми там спробуємо створити, м, не знаю, смішного, що видить смішного, м, чи крокодильчика, вже в нас були крокодильчики, хай буде е, дила.
Давайте.
М, м, Плоского. Зараз побачимо, що він мені створить. Буквально тут декілька секунд.
Мгм.
Бачите, пишемо крокодильчика, він створив ось такого собі якусь дівчинку, зовсім не подібну. Ну, чесно, я на англійській не напишу наскільки, тому зараз спробую, у мене вже тут є перекладач,
Мгм.
вставити от, англійською те саме, що написано українською.
Мгм.
Зараз ми побачимо, що він нам створить, коли ми виберемо ось так.
Мгм. Це можна в одному стилі генерувати якісь ці стікери.
Можна плоскі, можна об'ємні, вони получаються, є плоскі, є об'ємні і є, наскільки я розумію, прозорі фігурки. Ось тут, бачите, пише милий мультфільм, прозорий, мультяшна наклейка, фігурка. Е, чесно, зі всіма ще не пробували, бо так, ну, ось, бачите, ось такий смішний крокодильчик, плоский, бачите, англійською він досить добре розуміє, ну, і досить цікавий, смішний крокодильчик в нас получився.
Це можна картинки для кубиків Ро- Рорі створювати, наприклад, згенерувати, потім розмістити в залежності від тематики. Якщо уроки мовлення, розвиток мовлення для е, початкової школи будуть е, цікаві м, зображення, які ще ну, м, не, не, бу- не були використані.
Так.
Можливо, для сторітелінгу можна використовувати і для певної тематики. Або як роблять ем, е, історії, да?
Так.
Коли заміняють одне слово певним зображенням, і дітям потрібно це від, відтворити.
Розгадати, так.
Так. Ну, багато, багато ресурсів. І вони в в одному.
Ні, ні, можна, це можна, ось дивіться, я там поміняла, зараз спробуємо, ось там стиль, я поміняла стиль, зараз спробую, чи що вийде, що, чи, ну, чи видасть він щось інше. Ну, тут, це, о, бачите, тут фігурка, бо це був перед тим мультяшний, а тут фігурка.
Мгм. Мгм.
Ось він видав вже зовсім теж ніби смішненький крокодил, але зовсім, отут, бачите, є милий мультфільм, була перед тим мультяшна наклейка, тому ви, був такий крокодильчик.
Мгм.
Ще є прозорий і є милий, от ще давайте милого мультфільму спробуємо, що він ще нам видасть. Поки що з кредитів щось того, що воно просить, я не бачила. Мені не просили, оскільки, ну, таке плюс-мінус пробувала.
Мгм.
Тут є підтримка, ось, ну, не знаю, я до неї ще не заходила, що це, що означає підтримка, поки, ось, бачите, тут вже зовсім ще якийсь такий, коли стиль милий мультфільм. Якийсь такий, ну, геть на крокодильчика не, не дуже подібний, так, не дуже подібний.
Не дуже.
Ну, ось тут мультфільм, мультик милий, тут муль-, останній, от бачите, це паличка-фігурка і мультфільм наклейка. Ну, цей мені найбільше подобається, де ось такий він миленький мультфільм.
Мгм.
І навіть є та дівчинка, яка нас, коли попередньо писали українською, просили створити павучка, а вийшла зовсім така якась <laughs> гарненька маленька дівчинка. Бачите, вони тут є якісь навіть, не знаю, це черв'ячки чи що, ну, тобто люди створюють все, що хочеш, ось якісь будиночки, тобто, ну, тут дійсно можна створити багато чого, як ви кажете, і використовувати для різних таких, ну, більше, можливо, десь для початкових, і ще там п'ятий, шостий клас, коли дітки ще трошки можна щось погратися для якихось там історій, або для якоїсь чи виховної години щось спробувати відтворити. Ну, тобто їх, бачите, хтось ще створює, і вони відразу додаються.
Мгм. Наліпки можна зробити, якщо роздрукувати на цьому, то можна бали зараховувати.
Ось так. Так, вони завантажуються. До речі, ось є завантажити значок безкоштовно, він переходить сюди, і його можна, його можна вже відповідно, ну, зберегти зображення собі.
Супер.
Тобто його зробивши, можна собі використати. І чи, якщо не хочеш сам створювати, ну, то відповідно, бачите, тут можна обрати доволі багато різних, коли ми переключаємо, я так розумію, стилі, наприклад, прозорий, і відповідно переглянути всі значки, вони змінюються, тут теж змінюються, десь якісь трошечки вони змінюються.
Мгм.
Ну, тобто пошукати можна і використати їх можна. То такі, ну, ось такий сервіс, я думаю, для застосування можливий і навіть в школах, чи так десь в позакласному є багато ж додатково різних таких центрів, які займаються розвитком дітей, тому, я думаю, можна теж щось придумати і використовувати.